Війна. Стогне українська земля від пролитої крові. Плачуть, riдають українські матері від сходу до заходу, від півночі до півдня. Щодня чиясь українська родина прощається з чоловіком, сином, братом, батьком. Сьогодні в цьому залі серед нас є військові навчального центру Національної гвардії, також представники добровольчих батальйонів. Це люди, які пройшли через пекло війни. Вони знають справжню ціну життя. За вашу мужність, відвагу, жертовність, любов до батьківщини прийміть від нас щирі слова подяки і земний вам за це поклін.
Красунями ялинками та миготіннями різнокольорових ліхтариків у вікні кожної квартири, святковими застіллями та подарунками.
Коли зима з небесного склепіння розтрушує пухнастий білий сніг, приймає душу, радість, не тремтіння, різдва чекання стелиться до ніг, пухнаста ковдра, сріблою імлою повиті ранки, дні та вечори, далекі зорі в небі неозорі, до місяця прядуть сріблясті сни.
Та не вмієш колядувати.
Хто я? Та мене мама цілий тиждень вчила колядувати. Візьміть мене з собою.
Іди і пошукай собі свою компанію, підеш з ними поколядуєш.
Гаразд, біжу пошукаю.
Бувай.
Христос народився!
Славімо Його!
З Різдвом Христовим та добром усім! Прийміть сьогодні колядників у дім, а ми за давнім батьківським звичаєм заколядуєм, щастя побажаєм.
Чорна хмара в'ється, під вікном колядник шовпиться, кличе його до хати, нам буде співати. Коляду, а в печі пироги пеклися, а за що старий дід дивиться,
А нашій маланці в хаті прибрати.
Наша маланка підміталка, підмітає по дворах, ще й по ларках. Ти, маланко, не гордися, нашим газдам поклонися.
А ви, господарі, не скупіться, з нашою маланкою розплатіться.
Наша маланка господиня на ополонці ложки мила, на ополонці ложки мила, ложку в тарілку опустила, ложку в тарілку опустила, та й собі фартух замочила.
Ділить хай народу, бо не поділиться народ.
Христос народився. Хочеться ще колядувати і колядувати і колядувати. Прекрасна коляда, причудесні колядники. Ну, це наша радість і наше майбутнє. Чудові. Щиро всім дякую. Надзвичайно вдячний нашим молодим.